Щирі вітання всім, хто дивиться наші невеличкі концерти веселого нотного стану. Почався вересень, отже час до школи. А отже починається робота для нас, дітей. Але всі наші радощі та труднощі з нами розділяють наші найрідніші батьки. Тож саме їм ми хочемо присвятити цей випуск, до якого увійшли пісні, зняті у 2021 та 2022 роках.
Дитинство дуже швидко минає, але для тата і мами ми назавжди залишимося синочками та донечками. І берегти оту дитячу щирість, любов так важливо. Про надії та мрії дитинства нам співає Єва Лунів.
Дитинство, де від нас кудись тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Там ширі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзі багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там ширі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзі багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо Зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але не суть його лелеким. Воно зникає, але ми завжди лишаємось ми. Надії там здійснені мрії чекай, дитинство не втрачай. Там друзі багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай.
Думаю, більшість дітей погодиться, що ми шкільними справами так і частіше морочимо голови мамам, бо чи складне домашнє завдання з якогось предмету, чи якесь творче на позакласну подію, за усім ми йдемо до мам. І мамині поради завжди дуже корисні.
О, розкажу смішну історію про пораду. Ніколи не відкладай на завтра того, що можна зробити сьогодні, сказала мама синові. Добре, мамочко, весело відповів хлопчик і побіг до сусідньої кімнати. Що ти збираєшся зробити? Гукнула мама. Хочу з'їсти завтрашню порцію халви, щоб не відкладати цього на завтра.
А я теж знаю смішну історію про оцінки. Васильку, ти коли нарешті виправиш свою погану оцінку? Запитала мама. У щоденнику я уже виправив, а в класнім журналі не можу. Його ховають в учительській.
Ой, ну чого ти вчиш дітей на початку навчального року? Та й досить же сміятися, час пісню оголосити. Звісно, про маму співає Валерія Кліт.
Щастя, що дано небесами, серце моєї мами, лиш воно може так любити, від обману і зла захистити. Ночі заколисані снами, голос моєї мами, колискової ніжні слова, пам'ятай їх, де б не була. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє.
Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо. Вся любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю. Мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Грози, що пронесуть з дощами, сльози моєї мами, якщо зміниться радість журбою, я сонцем зійду над тобою. Вогник, що не стався з роками, погляд моєї мами, найрідніші очі одні, чи то радісні, чи то сумні. Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо. Вся любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю. Мамо, мамо, я у неба прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мене за все. Мамо, мамо, найдорожча у житті, мамо. Вся любов моя тобі, мамо, як я тебе люблю, мамо, ніжний погляд твій ловлю. Мамо, мамо, я у небо прошу завжди, мамо, будь зі мною поруч ти.
А ще одну пісню про найдорожчу та найріднішу для нас людину співає Марічка Ходоровська.
Дякую, рідна, За твої молитви дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Хто ще нас так приголубить, хто усякий час так любить, відповідь дам сама, мамо, ти одна така, я без тебе, як без крила, ти мені даруєш віру, знаєш, це твоя любов познайомила з Христом. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо, мамо, ха, ха, мамо, мамо, ха, ха, мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Мамо.
Просимо. А Лілія Максимів подарує вам пісню по святу усім батькам.
Заповітна мрія батьків, аби діти жили в любові, щоб у кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб у мирі жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Хай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не змозі моїх до вас почуттів. Завжди серцем на вашім порозі. Ми цінуєм, коли залишаєм, та без тої гіркої розлуки ми із вдячності не пізнаєм, і любові нам не збагнути. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Хай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Батьки мої, мої батьки, куди ж той час біжить, куди? Я Господа за вас молю, він знає, як я вас люблю. Хай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків Здоров'я і щасливих днів. Батьки, я вас люблю.
Софія, а мені сподобалося розповідати смішні історії. Знаєш ще якусь?
Про школу, дітей та батьків. Таких є чимало. Ось, наприклад, мама каже: помий, Васильку, руки. Як ти підеш у школу з такими руками? А Василь їй: та це не обов'язково. Як то не обов'язково? Та бо у школі ніколи руки не піднімаю.
О, а я таку згадав. Хлопчик каже: татусь, допоможи мені задачу розв'язати. А ти вже над нею подумав? Думав. Ну і що придумав? Що краще спитати у тебе чи у мами?
Можна і спитати, бо і мама, і тато завжди допоможуть, порадять. Концерт завершується, а ми хочемо побажати, щоб усі-усі наші та ваші рідні були здоровими. Щоб ті, хто здобуває нашу перемогу на фронті, повернулися живими і здоровими. Щоб ми всі жили у вільній, прекрасній Україні.
На завершення прозвучить пісня у виконанні Вероніки Дайнеги.
Десь лунають крики, десь лунає сміх, десь любов панує, десь панує гріх. Я знаю, кожен має ціль, має мету, але не кожен має в серці доброту. Я хочу, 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 щоб всі мамусі, татусі, дідусі і бабусі були разом, разом, разом із дітьми. І нам допомагали до мети йти. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все в житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс побути разом із батьками ще хоч раз. А коли ми вже дорослими будем, часу не буде, але буде купа проблем. Ми не встигнемо моргнути, як життя забере наших батьків у небуття. Я хочу, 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 щоби всі мамусі, татусі, дідусі і бабусі Були разом, разом, разом із дітьми. І нам допомагали до мети йти. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все у житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс. Побути разом із батьками ще хоч раз. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все у житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс. Побути разом із батьками ще хоч раз. Воу, воу, о, у. Воу, воу, о. Де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все у житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс. Побути разом із батьками ще хоч раз. І ще де собі, де собі, де собі кожен з нас думає про те, що є на все у житті свій час. Потім просим, дай мені, дай мені, дай ще один шанс. Побути разом із батьками ще хоч раз. Ще хоч раз.
Ось і все на сьогодні. Наступний випуск проведе вже інша пара ведучих.
Ми дякуємо нашим Збройним силам за можливість співати, творити, записувати для вас телепередачі і прощаємося до нових зустрічей.
До побачення!
До побачення!